Рівно місяць Юрій Тетерук не дожив до свого дня народження. Чоловік народився сьомого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року у Житомирі. Тут же здобув освіту.
Він закінчив загальноосвітню школу номер п'ять, пізніше навчався в професійно-технічному училищі номер п'ять. Згодом він почав проходження строкової служби у Збройних силах України. Бажаючи і обираючи такий шлях захисника України, він підписав контракт із Збройними силами України.
На захисті держави герой стояв ще до початку повномасштабного вторгнення, а вже з двадцять четвертого лютого добровільно пішов до військкомату, аби знову обороняти батьківщину.
Був як відповідальний. Ця війна почалася, він сам пішов у воєнкомат, щоб його призвали. О, і, і так як він служив у АТО, то його зразу і відправили на війну.
Батько востаннє спілкувався із сином п'ятого квітня. Тоді Юрій розповідав, що там важко, але вони тримаються. Та вже за два дні життя героя обірвалося. Побратими кажуть, на ворогів очікує помста.
Юрій запам'ятався до мене, що він був патріотом нашої держави до останнього подиху. І ми обов'язково помстимося за його смерть та за всі смертя всіх полеглих наших побратимів. І будемо стояти до кінця за нашу свободу, за нашу країну, за наших дітей і за наших істинних козаків, які пожертвували своїм життям для того, щоб ми, ті, хто знаходиться зараз тут, цивільні, могли зустрічати мирний день.
Попрощатися із Юрієм Тетеруком прийшли рідні, близькі, знайомі та друзі. Усі як один говорять, це була дуже добра людина.
Він дуже м'який. Всегда, всегда все робив, всегда всім допомагав, нікому не, не відказував.
Нікому не відказував.
Щедра людина. Последнє віддасть.
За місяць герою мало виповнитися двадцять дев'ять, та доля вирішила інакше. У вічній скорботі залишились батько, сестра, рідні, близькі, а також уся Україна.
У Житомирі стартував весняний ремонт доріг. Раніше вже провели огляд і визначили стан покриття проїзної частини, узбіч тротуарів та інфраструктури. Сьогодні вже почали роботу, але як довго триватиме процес – невідомо.
Ми зараз не говоримо про терміни, тому що у нас сьогодні перший день фактично асфальтування.
Е, Погода нам дала е, можливість
Проводитимуть аварійний ремонт, тобто лататимуть ті ділянки доріг, які потребують цього найбільше.
на вулиці Старовільській, на вулиці Майдан Перемоги, з перехрестя з Грушевського, вулиця Володимирська, також в районі автовокзала і Київський шляхопровід. Паралельно буде вже проводитися фрезерування великими картами та ремонт, поточний ремонт фактично вулиць міста.
До роботи залучено п'ятнадцять працівників комунальних підприємств, а також від шести до восьми одиниць техніки. Вартість ремонту наразі невідома.
Не можемо поки говорити про кошти, тому що асфальтобетонний завод наш комунальний виробляє асфальтобетон, і вже по вартості асфальту можна говорити на підставі місячної роботи або якогось терміну, який, ну, можна вже буде формувати якусь звітність.
Нещодавно мережею ширилось відео, як комунальники встановлювали лежачого поліцейського на дорозі, усіяній ямами. Відбувалося це за адресою Вільський шлях, дванадцять чотирнадцять.
Це така дорога у нас. Так ми їдемо. А впереді стоїть машина, яка ще виставляє лежачі поліціянти.
У Житомирській міській раді прокоментували цю ситуацію наступним чином.
Допрацювання є і управління, і комунального підприємства, відповідальних осіб, які відповідають за встановлення лежачих поліцейських, є чіткий перелік місць, де вони повинні бути влаштовані і з якого терміну вони повинні бути влаштовані. Але ж погоджуюсь з вами на сто відсотків, що треба було спочатку допрацювати.
Востаннє ту вулицю ремонтували у дві тисячі шістнадцятому році, тож цьогоріч її обіцяють підлатати. Анна Чепель, Олександр Немержицький, телеканал Ск один.
Весняний благодійний ярмарок у Житомирському ліцеї номер шістнадцять приніс вісімдесят п'ять тисяч гривень. Участь брали усі класи – від першого до одинадцятого.
Більше всього продавали діти печиво, свої з батьками, які вони робили самі, знаєте, такі тістечка, якісь там, не знаю, ну, самороби, вироби, піци, цукерки, багато чого було, напої.
Саморобні вироби.
Найбільше коштів зібрав шостий А-клас – чотири з половиною тисячі гривень. Заради цього, розповідають дівчатка, виходили навіть за межі школи.
Ми брали випічку, домашні смаколики, ходили в поліклініку, ходили в воєнкомат, на базар, в А Т Б, повсюди, просто по вулицям, до людей підходили. Деяким навіть давали безкоштовно, просто маленьким діткам могли просто так пригостити. Але люди самі давали, тому що розуміли, як для наших воїнів це важливо.
Тепер результат старань учнів та батьків стоїть на подвір'ї ліцею. Кошти збирали на авто для наших захисників, а саме для групи контролю бойового стресу сто п'ятнадцятої бригади територіальної оборони.
Наші військові, які воюють на сьогоднішній день, вони не зовсім військові за фахом. Тобто вони вчителі, вони е, медики. І так сталося, що доля їх змусила взяти в руки зброю і виборювати, власне, нашу незалежну Україну. Тому, е, воюючи, вони отримують певний стрес, бо людина робить дії, які їй непритаманні. І от, власне, група контролю бойового стресу, саме вони роблять все можливе для того, щоб наші військовослужбовці виконували завдання за призначенням. І для того, щоб бути більш мобільними, для того, щоб охватити якомога більшу кількість військовослужбовців, так, потрібне пересування по лінії фронту.
Очолює групу контролю бойового стресу відомий житомирянин, професор Державного університету імені Івана Франка Віктор Мойсієнко. Зараз він знаходиться на сході країни, однак навіть у таких умовах знайшов можливість подякувати дітям за активність.
Ця автівка тут в зоні бойових дій надзвичайно актуальна, необхідна і потрібна для нашої групи. Особлива вдячність дітям із школи, які зробили такий надпотужний внесок у цю справу. Повірте, що без вашої підтримки надзвичайно непросто, і розуміння, усвідомлення того, що за нами хтось стоїть, допомагає нам тут. Дякую вам щиро. І ваш, ваша ця акція <clears throat> неоціненна для нас тут, бійців, які відстоюють нашу країну в зоні бойових дій. Дякую вам дуже щиро.
Отримавши такий відгук, діти переконують, з'являються сили продовжувати допомагати нашим військовим і розуміють, наскільки це важливо.
Я вважаю, що завжди потрібно буде допомагати, тому що ну, це важливо, це наша армія, вони нас захищають, і, і ми дуже повинні бути їм вдячні і просто молитися за їхнє життя, і щоб швидше була перемога.
Дуже важливо, тому що я розумію, наскільки це важливо для наших воїнів, що машина реально потрібна на фронті, і я думаю, що ми, це було того варте.
Отримавши запит від військових, ліцей розумів, що сам може не впоратися із потрібною сумою коштів, тому до збору долучалися люди з усієї України.
До цієї акції долучилися не тільки наші ліцеїсти, а й освітяни з усієї України, і не тільки освітяни, і друзі. І зрозуміло, що ми не могли гарантувати, чи впораємося ми самі з тим, що можемо придбати автомобіль, тому потреба була дуже нагальна. Тому якби ми просто підключилися і дуже щасливі, що цей автомобіль сьогодні на нашому подвір'ї.
На клич про збір учні, говорять у закладі, відреагували дуже позитивно та проявили себе досить активно. Окрім того, у ліцеї неодноразово проводять такі патріотичні заходи для підтримки військових.
Ми проводили неодноразово ярмарки, ми плели сітки, нашоломники, збирали гроші, у нас ходили по школі акції різні. Ми передавали посилки на передову дітям також з окупованих територій.
Ми передавали е, їжу, іграшки.
Можливо, це був тільки початок. В минулий раз ми зібрали сорок тисяч, в цей раз вісімдесят. В наступний раз, можливо, ми зберемо сто, сто двадцять. Це все залежить від нас, але я думаю, що ми не будемо здавати позиції, будемо йти тільки вперед.
Разом з авто ліцей передав військовим нашоломники власного виробництва та різні дрібнички. Тож з подарунками та новим транспортом захисники з посмішкою залишили територію закладу і пообіцяли на цих же колесах повернутися з перемогою. Катерина Волкова, Віталій Воловоденко, телеканал С К один.
Дівчатка розділяють тісто на кульки та розкладають по формам. Усі зосереджені, стараються, бо готують паски для військових, щоб привітати захисників зі святом.
Нас, нашу І ми їм приготуємо,
Скажи, будь ласка, для кого ти готуєш пасочку?
Для тата.
І всі випечемо, і
А де він
На війні.
передамо.
А для кого ти робиш пасочку?
Хочеш положити? Давай, викладай, так.
І передаси їм?
Тісто для малечі готували кухарі садочка. Діти роблять вже завершальний етап. Розкладають по пасхальним формам і прикрашають.
У нас така акція от відправити ці паски на схід нашим воїнам, тому що в наших дітей дуже багато батьків, які захищають нашу Україну.
За давнім повір'ям, випікати паски можуть лише жінки. Тому поки дівчата вправляються з тістом, хлопці займаються іншою справою – вирізають прикраси для верхівок.
Пікашаю.
А такі в тебе фігурки. То ти вирізаєш з тіста фігурки?
А поки діти закінчують прикрашати паски, переходимо в іншу групу. Там малеч розмальовує печиво. Кирило показує нам свою роботу і сміється.
А які ти кольори використовував?
Для самих хоробрих. Власні. Бачиш, там власні кольори. Разноцветная паста вкусная.
Тут разом з дітками печиво прикрашає і мама однієї з вихованок садочка.
Вирішили допомогти такій гарній акції, зробити прянички для наших любих захисників. Да, з дітками, щоб допомогти таку красу зробити на таке, таке свято.
А поки ми розмовляли з пані Інною, непосидючий Кирило вже замурзався в пасті.
Побачите, поки з вами говорила, я свою місію не дотрималася. Зараз мене ось так.
Смаколиками діти не обмежились. Інші групи клеїли листівки та робили янголів з ниток. Сподіваються, що такі маленькі приємності стануть оберегами для наших захисників. Анна Чепель, Олександр Немержицький, телеканал С К один.
Кам'яна вуличка старого Таліна. На вході до непримітного дворика чуємо рідне «Добрий день». Таке нетипове для напівросійськомовної столиці Естонії.
Вітаю! Добрим людям вітаємо вас!
Слава Україні!
Трохи згодом чуємо й пісню від уже місцевих «Калина».
Ой, у лісі
Калина. Калина. Комарики, дзюбрики, калина.
Чоловік на відео – український художник Анатолій Лютюк. Він тут, в українському центрі, головний. В Естонію чоловік переїхав ще у дев'яностих, як каже сам, подалі від Радянського Союзу.
Для художників в Україні того мого періоду, коли ми були молодими, то була якась за честь втікти з Радянського Союзу. От. Ну і наслухалися, що в Естонії тут москалів не люблять, і тут море близько. А потім я поступив вже в художній інститут, тут закінчив, то вже залишився тут.
Усе в українському центрі виготовлено руками Анатолія і його колективом. Тут можна знайти заняття на будь-який смак.
Що навіть ікони у нас також з іграшками, що тут Ісус Христос там в куточку якби сидить там, чекає людей, що приходять люди, значить, приходять люди до нього. От, ну він дочекався, ну каже, що ну тут класно, українці прийшли, що зараз до причастя при-, підуть, каже, що. Ну, а не всі хочуть йти до причастя, каже, що, каже, що, ну, Ісус каже, що, ну, слухайте, я вас чекав, чекав, а ви не йдете, каже, що. Каже, ми тебе що, просили чи що? Тоді Ісус каже, люди, українці, дивіться, та я ж на своєму серденьку то причастя роблю. Значить. І тоді таким людям невіруючим стало стидно, значить, вони відразу пішли до причастя і все добре.
Тут є і місце, де народжується пергамент. Пан Анатолій спускає нас у підвальне приміщення. Тут розташована майстерня з його виготовлення. Робиться він за старовинною технологією. Дошки, матерію, коноплі та льон переробляють у розчині, розтягують волокна, формують у рамки, пресують, просушують. І ось уже готову листівку він дарує своїм українським гостям.
Там ми робимо папір, тут е, друкується, ми друкуємо е, книжки ці. Зразу я вам дам, щоб не забув, це, е, це якби подяка за допомогу Україні. Подяка за допомогу Україні, десь так воно виглядає, малював е, Бузько як символ України і волошка символ Естонії, наше то розбите гніздо, якби е, латає ця естонська квітка. Ну?
А ще тут роблять фарбу і чорнила. Повчитися тому, що вміє Анатолій, сюди з'їжджаються люди з усього світу.
О, це Саппоро і Кіото. Ну, і для, для них було це, для японців, що в якійсь Естонії, якісь там, от, ну і там це книжки, це папір, каліграфія. Ну і тут ці молоді люди, вони з усього світу, вони ну, в основному це Європа, от, але іноді такі екзоти бувають, там з Австралії дівчата були, От, одна з Індії начиталася про діда в інтернеті, щось потім була в неї мрія приїхати в Естонію з дідом.
І на цьому чарівні місця на невеликій старовинній вуличці Талліна не закінчуються. Анатолій веде нас і у світлицю. Це місце, де розташована школа каліграфії і ціла бібліотека книг. Художник демонструє одну з них – книгу добра. Вона важить дванадцять кілограм та ще більше важить інформація в ній. Бо ж російська агресія змусила митця залишити мирну естонську столицю та вирушити до прифронтового Донбасу. У книзі зібрані розповіді про тварини і про те, як своїми знаками вони рятують життя людей. Одна з них – розповідь про птаха сича, який стукав у шибку школи і попереджав про небезпеку. Побачивши такий знак, директор відпустив учнів додому, а за кілька годин школу знищили урагани. Усі ці історії описані у формі казки, аби не лякати дітей. Тут є і казка про коника-волонтера. У ній розповідається про не менш трагічні історії. За мотивами цієї книги знято і фільм.
Ну, це зробив коня, значить, і кінь як символ волонтерів. От, і що з цим конем я об'їздив там всю лінію фронту, потім він був на прийомі в Папи Римського, і в Варфоломея був, от, всяких президентів і так далі. Ну, коротше, символ волонтерів. От, і я там збирав історії, як живуть тварини на фронті. От. І потім зі мною були документалісти, є фільм «Це казка про коника». От. В Житомирі він також був. Ну, там зміст такий, що там хотів бути Пегасом, ну не вийшло Пегасом, там пішов там допомагати, що потім, що не всі вони повернулися додому, ці волонтери, що частина була вбита, це наші друзі, яких вбили. Ну, от. Він там збирав якісь артефакти, і папір зроблений з, <clears throat> з одягу цих убитих людей. От, ну, така це ще. От, і далі такі історії, <clears throat> от всі реальні, ну тут Європа, що якщо дітей не, не травмувати, тоді я показую казку, про що е, песик закрив собою солдатів, значить, ну, от, все, потім все-таки по домовленості, що це всі реальні історії, де це воно було.
Тут недалеко і греко-католицька капличка. Ікону, яка перше кидається в очі при вході, написав Анатолій. Ще одну отот, каже, має передати художник з України.
Це по, молитва по кольорам українського прапору, цього естонського прапору. Сині – це ж сині очі Діви Марії, такі як наше море, <clears throat> озера і ріки. Чорна земля має колір твоїх страждань і білий колір, якби колір надії і чистоти. Оця, в цьому місці, там, що бачите, біла ця планка, зараз пишеться в Україні ікона, десь через місяць її мають привезти, це Матір Божа, покровитель Це покровителька мігрантів. От. І пише львівський такий художник Роман Злінка. Він прекрасний наївіст такий і е, найкращий такий каліграф е, України. Це Чекаль буде писати молитву. Буде писати молитву е, цієї саме, ну, за біженців. І там е, ще буде е, в цій е, іконі буде там, як українська мати передає е, ну, Божій Матері свою дитину, от, потім народжені в міграції, такі ось.
Анатолій каже, головне для нього – щодня робити добро. Історії, які зібрані у книзі під час поїздки у прифронтові місця, супроводжувалися і допомогою для збройних сил та цивільних. Чоловік із колективом передав вже не одну автівку на фронт і сотні ящиків з окопними свічками, які вони теж виготовляють власноруч.
Це під Волновахою, це Пески. Це з чотирнадцятого року ми саме. Ну, це от Анна Брід. <coughs> От, і цей. І, ну, далеко ми не пускали, так, так, далеко не пускали, а цей, в, вона була в Зайцево.
Допомагає Анатолій українцям і в Естонії, які рятуються від війни.
І ми розселяємо їх і шукаємо, ну, чим можемо, допомагаємо. От, і ці одяг там, і, і вони, вони в свою чергу також допомагають, що це дуже важливо. Ну, то, що я вже говорив, що важливо, що е, українці також, ті, що приїхали, вони також допомагають.
В Центр української культури, розповідає керівник, з'їжджаються і туристи з усього світу. Серед них чимало й росіян. А власне культура, каже Анатолій, це окремий фронт, на якому вона теж борються за перемогу України.
По суті, ми говоримо про війну культур. І то, що ми робимо, це протидіємо цій російській культурі. Бо <clears throat> ну, цю казку про коника, що коли показуєш, <clears throat> і вона, ну, бачить ці реальні фотографії, що це казка, яка не зовсім казка. Ну, що, ну і було таке, що там, що, що школу розбомбили, там, що. <clears throat> От. Ну і там жінка щось слухала, <laughs> щось не слухала, щось розуміла, не розуміла. Каже: "Извините, я не поняла, это что, нашу школу разбомбили?" Я говорю: ну, конечно, ваши, но хто, знаєш. От. Ну і для неї це таке відкриття, що нашу школу розбомбили. Знаєш, що таке.
А лякає росіян в Естонії і портрет Бандери.
Е, в мене На столі там е, цей е, портрет Степана Бандери. <clears throat> Каже, Анатолій, а та хто ви? Каже, Степан Бандера. Да ви що? Кажу, ну да, ну, що. Та он же фашист. Які фашисти? Ви фашисти, знаєш, це.
І поки росіян в Естонії лякає портрет Бандери, Анатолій мріє із новим подихом повернути в Україну школи з каліграфії. Їх, каже, залишилося дуже мало. Цій технології, зокрема, навчали і на Житомирщині, у Радомишлі, у замку Ольги Богомолець.
Ну, є, є потрошки, ну, десь там є якийсь веселий робить чоловік щось, ну, так, що професійно зараз немає, по крайній мірі. Ну, там в Україні є класні каліграфи, з якими ми спілкуємося, і, е, ну, їх небагато, вони по пальцям там в Харкові, це зараз Чекаль, от, і сестри Лопухіни в Києві є, такі ось. Ну, ми з ними зовсім спілкуємося і відроджуємо якісь ці речі.
А поки, попри відстань, Анатолій із командою продовжує допомагати Україні, робити добро і шукати його там, де інші не помічають.